Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітному ракетному комплексу С-400 ворога в тимчасово окупованому Криму. Про це в суботу, 3 серпня, повідомив Генштаб ЗСУ. Спецтема «Війна Ізраїлю з Хамас. Новини Києва. Війна в Україні. Всі теми. ЗСУ знищили в Криму російський підводний човен». Текст Пустіва Валентина, 3 серпня 2024 року, 17 годин 16 хвилин, 00. Читати новину російською 12178. ЗСУ знищили в Криму російський підводний човен. Фото. Генштаб ЗСУ. Ілюстративне фото. Знищено підводний човен ворога. Підводний човен Б-237 Ростов-на-Дону, за класифікацією НАТО, клас Кіло, один із чотирьох підводних човнів класу Кіло, які можуть застосовувати ракети «Калібр». Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітному ракетному комплексу С-400 ворога в тимчасово окупованому Криму. Про це в суботу, 3 серпня, повідомив Генштаб ЗСУ. Реклама. За підтвердженою інформацією, вчора підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки зенітно-ракетний комплекс «Триумф». Також в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту РФ Ростов-на-Дону. В результаті влучання човен затонув на місці, йдеться в повідомленні. У Генштабі повідомляють, що підводний човен Б-237 Ростов-на-Дону, за класифікацією НАТО, клас Кіло, один із чотирьох підводних човнів класу Кіло, які можуть застосовувати ракети «Калібр». Ростов-на-Дону був введений в експлуатацію 26 грудня 2014 року. 13 вересня 2023 року внаслідок української ракетної атаки судно зазнало суттєвих ушкоджень. У подальшому здійснювався його ремонт та відбувалися випробування в акваторії Севастопольської гавані. Вартість підводного човна оцінюється у 300 мільйонів доларів. Знищення Ростов-на-Дону черговий раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря, йдеться далі в повідомленні. Нагадаємо, вчора, за даними неофіційних джерел, ми повідомляли, що в Севастополі на висотах Кебаш було уражено позицію зенітно-ракетний комплекс С-400 «Триумф», але офіційного підтвердження на той час іще не було.